Пожежа у кав'ярні, що на вулиці Замковій у Рівному, з невідомих наразі причин спалахнула о 4:30 ранку. На місце відразу направили команду вогнеборців.
По прибуттю рятувальники встановили, що пожежа виникла в приміщенні кав'ярні розміром 2 на 3 метра на першому поверсі адміністративної будівлі. Існувала загроза поширення полум'я на поруч розташоване кафе розміром на 5 на 7 метрів, а також на вищі поверхи будівлі та сусідні приміщення торгівельного закладу. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів дихання. На гасіння пожежі працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій подали два водяних стволи. Вже о 4:39 пожежа була локалізована, а о 5:35 ранку повністю ліквідована.
Майже година знадобилася рятувальникам, аби повністю ліквідувати пожежу.
Рятувальники не дозволили полум'ю поширитися на інші поверхи адміністративної будівлі та сусідні приміщення торгівельного закладу. Внаслідок пожежі вогнем було знищено кавовий апарат, холодильник, меблі, підвісну стелю в приміщенні кав'ярні, а також пошкоджено металопластикові вікна та стіни кав'ярні і кафе. До ліквідації пожежі було залучено 14 рятувальників та 4 одиниці техніки Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Про пожежу, що спалахнула, та завдані нею збитки приватним підприємцям, які орендують приміщення у торговому центрі, повідомили вже вранці. Залишки товару люди перевозять в інше приміщення. Проблема його непридатності постала лише перед тими, у кого лишилося що продавати. Проте є й такі, чиї товари згоріли ущент.
В основному люди постраждали дуже багато. От жінка має дитину з хворим ДЦП, яку сама глядить, в неї погорів весь товар. Договорів оренди люди, які тут працюють понад 2 роки, не мають. Тобто вони тут неофіційно. І щось доказати, ну дай Боже, щоб їм доказати, щоб на все була Божа воля.
У приміщенні торгового закладу зараз безлад. Серед одягу та манекенів метушаться продавці. Повсюди запах гару та диму. Світлана Тимофіївна торгує тут уже понад 15 років. Жінка бідкається, мовляв, такий товар уже нікому не зможе продати.
Мне позвонили, где-то было минут 28-го, позвонил электрик. Вот. И я, когда справилась с домашними делами, пришла. Когда увидела, мне стало дурно, потому что такой видос, ну, сами понимаете, притом это все вложены деньги. Вот. Ну и сейчас это все придется, так сказать, отдать или бедным, или не знаю куда. Потому что оно не подлежит реставрации, потому что запах, потом копоть.
Наразі причини пожежі та розмір матеріальних збитків встановлюються.